Дональд Трамп сприймає взагалі присутність американського бізнесу на нашій території як і гарантію. От він вважає, що це інвестиційна гарантія для України. Стосовно нашої позиції з рідкоземельних мінералів і необхідності проводити цю розвідку, сам Дональд Трамп, звичайно, що він не буде вкладати кошти на те, щоб проводити розвідку. Знов таки, так не працює бізнес в Сполучених Штатах Америки. Навіть в концепції республіканській вони про це багато проголошують, і сам президент Трамп проголошує. Вони хочуть менше держави, менше держави, більше роль приватного бізнесу. Знов таки, коли проводити розвідку, то це має проводити і приватний сектор. Теж правда, що ми не впевнені в тому, або просто впевнені в тому, що це не відбудеться просто від того, що хтось сказав приватному бізнесу Сполучених Штатів Америки: йдіть і розвідуйте територію України. Теж наступне питання, яке буде виникати: ну ти провів розвідку, а що буде в тому випадку, коли депозити, які є у нас тут в Україні, вони не мають тієї концентрації в кожному окремому депозиті, яка пригодна для того, щоб робити промислове виробництво. Ти можеш взяти лопату на Хрещатик, вийти і знайти, може, якусь піщинку золота, але це зовсім не означає, що ти можеш в промисловому виробництві промислово виробляти і добувати золото на вулиці Хрещатик в Києві. Воно так не працює.